Привіт усім! А ви бачили вже цю новинку? Це робот-кур'єр у Польщі. Але трохи нервує, адже запізнюється, бо люди хочуть погратися та порозважатися, тож роблять перед ним всілякі перешкоди. До речі, роботам дають імена. Розовенька – це Кася, а от синенький – то Матеуш. Тому якщо кажуть, що Кася або Матеуш розвозять їжу, то це, скоріш за все, ці роботи. Але роботи – це вже давно не новина. Я показувала, як в Берліні працює робот-прибиральник, який прибирає посуд. Вже не використовують цих роботів, адже люди просто розбивають їх та забирають їжу. Але я поняття не маю, як поєднується, наприклад, ось це, що може стояти товари без продавця, люди кладуть гроші і беруть товар. А роботів розбивають та забирають їжу. Але, як бачимо, таке поєднуватися може. Тож ці роботи підігрівають або охолоджують їжу, дзвонять, коли щось потрібно, або, наприклад, вийти забрати їжу. Тим паче зараз свята, тож замовлень багато. Дякую всім за увагу. До зустрічі!